І давай з комісії.
Все, поїхали.
Так, доброго дня. Сьогодні у нас 19 лютого 2025 року і в нас засідає звіт земельної комісії. Так, на комісії присутні Коростина Наталя Михайлівна, голова комісії, та члени Бойко Анатолій Миколайович, Трохимець Олександр Васильович. Так, на комісію винесено 8 питань. А також запрошені у нас Міненко Володимир Борисович, начальник відділу земельних відносин, та Савченко Ольга Іванівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин. Так, ну почнемо з першого питання. Перше питання у нас звіт постійної комісії сільської ради з питань земельних відносин. Так, звіт постійної комісії. Звіт висвітлений на сайті сільської ради, можна ознайомитися з ним. Ну, постійна комісія працювала, в повному обсязі були вирішено ряд питань. Тож переходимо до голосування. Всі не проти прочитати його на сайті і ознайомитися. Так? Тоді переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Тож вирішили звіт постійної комісії сільської ради взяти до уваги, до відома. Друге, звіт постійної комісії буде висвітлено на сайті сільської ради, з яким можна ознайомитися, і контроль за виконанням покласти на земельну комісію. Все. Так, переходимо до другого питання. Про встановлення меж населеного пункту по селі Келеберда Ліплявської сільської ради Черкаської області. Що це у нас за межі?
Значить, відповідно до Земельного кодексу і закону про землеустрій, межі були розроблені нами ще в позапрошлому році і малися погоджуватись районною радою. Тобто погоджується сільською радою і затверджувалися межі районної ради. Ну, районна рада сказала, що згідно Земельного кодексу можливо затверджувати і межі населеного пункту і сільська рада. Через те вони не хочуть цього робити, поклали на нас. Тобто ми погоджуємо і затверджуємо. Для того, щоб зробити це, нам треба завершити цю процедуру, щоб на індексну кадастрову карту нанести ці межі. По Ліплям вона вже є, а по Келеберді, по Заріччю ще немає.
Да, все зрозуміло. Питання є?
Та, ну, все зрозуміло.
Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались.
А проект рішення.
Ну, що? Чекай, да.
Це Келеберда у нас?
Да.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту села Келеберда, встановити, що загальна площа села Келеберда, що знаходиться в адміністративних межах Ліплявської сільської ради, становить 444,34 гектари. Контроль покласти на комісію.
Так, переходимо до третього питання. Те саме, тільки по селу Озерище, так? Я розумію, да?
Так, да, все те саме, все це і ми повинні його затвердити.
Угу. Ну, все зрозуміло, да? Переходимо до голосування.
Затвердити проект землеустрою щодо встановлення змін меж населеного пункту села Озерище. Встановити, що загальна площа села Озерище, що знаходиться в адміністративних межах Ліплявської сільської ради Черкаського району, становить 120 гектар, 57 50. Контроль покласти на комісію.
Дякую. Так, четверте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду парку пам'ятника садово-паркового мистецтва місцевого значення Михайлова Гора.
Значить, всі ми знаємо, що в селі Прохорівка є у нас був санаторій «Жовтий». Там є 20 гектар території Михайлової гори, які встановлені межі ще в 60-х роках прошлого століття Черкаським обласним виконкомом. Зараз прокуратура вимагає і взяла на контроль, щоб ми розробили проект землеустрою і винесли межі даної пам'ятки в натуру.
Ну, як треба, то треба. Це ж воно вже, да, ну треба.
Хочемо ми чи не хочемо, ну.
Зрозуміло питання. Ну, переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, п'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 20 соток.
Маша Тукаленко купила вагончик і хоче займатися підприємницькою діяльністю в село Прохорівка, біля де була раніше сільська рада. Там їм виділили були землю, але вони її до кінця не довели. Власність не передана. На цій території вона поставила вже вагончик і хоче це. Значить, процедура така: ми даємо дозвіл на реінвентаризацію, присвоїмо кадастровий номер, потім через договір сервітуту заключаємо договір оренди для комерційного використання земельної ділянки. Все.
Ну, все зрозуміло. Да?
То там же магазинчик є на углу.
Оце ж вона ж то закрила, навела ж туди податкову. Там хтось торгував. Вона закрила. Потім туди занесла на 200 тисяч товару, типу, тихенько відкрила, почала торгувати.
Бо я ж бачив його кожен день, як воно там було.
Да. <laughs> І тепер вона вирішила, от, ну, Маня це Маня, вона робить трохи. Тобто, вона спочатку робить, а потім думає.
Ну, це вона не думала, що може і на неї таке зробити.
Да. Тобто тепер вагончик.
Ну, це таке. Да. Ми дозвіл надаємо, да,
Без питань, тільки що в неї нічого там не вийде.
Ну, хай працює.
Да.
Ну, да, це таке. Хай відкриває, вона вже купила той вагончик.
Нам хто платитиме
Да.
Да.
оренду плату, тим краще, чим тим.
Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Так, шосте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва громадянину Галганову Андрію Олександровичу.
Значить, у селі Прохорівка, у Валанова там є город батька і його, а між ними вийшла вільна ділянка. І вони хочуть взяти цю ділянку для городництва в оренду. Там буде соток 50, але ми поки по максимальному даємо дозвіл до 60 соток в оренду.
Ну, в нього там виходить невикористане право, то хай собі.
Тобто це не власність, це оренда. Да. Ні, це оренда.
А, це оренда.
Це не власність, це оренда буде.
Ну, оренда, так.
12% потім по цьому.
Питання. Хто за?
То це Галаган.
Фермер.
Ні, я Галагана знаю хорошо, знаю, де він проживає, знаю, де його земля.
Там на полі в них городи, два города, його і батька. І між ними, виходить, там соток 30-40 вільної. Василь, щось я зараз покажу схемку, бо я так сам цей, ось Наталка мені принесла, ось.
Ну це ж не в тому місці, де хорошу в оренду.
Ні-ні-ні. Ось город батька, ось його, а ось вільна. Ось вільна. Оце це він хоче взяти в оренду, наче, щоб до їхніх городів було.
Ну, то я понял, знизу там.
Да, тобто там, да, воно не цей, воно в низині там, да, наші.
В низині виходить.
Оце.
І хорошо.
Ще питання. Зрозуміло, так? Да? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийняте. Ви вже зачитували, так?
Да.
Да? Так, переходимо до сьомого питання про відмову у погодженні проекту землеустрою щодо встановлення змін меж адміністративно-територіальної одиниці місто Канів, Канівська міська територіальна громада. Що це у нас за відмова?
Значить, місто Канів розробляє свої межі. Межі розробляє йому інститут землеустрою Черкаський, але вони налізли на наші чотири ділянки, тобто очисні, і те, що ми передали в оренду Велес, 22 гектара біля Заграненерго, і оце, що ми передали, де це виробили цього, теж в оренду, вони рахують, що це їхня територія. І включають так само в межі собі, збільшують межу міста із території Бобриці із 2000 гектар до 4000 гектар. У нас вони забирають порядка 200 гектар, хочуть забрати 1000 гектар, вони забирають у Бобриці. Відмова в Бобриці вже була. Чому ми написали їм відмову, потім вирішили через сесію, тому що по Черкасах вже такі є прецеденти, суди стають на сторону міст, а не громад, якщо немає відмови в рішенні. Якщо просто листом, суди не беруться до розгляду. Якщо є рішення відмова, тоді вони беруть до розгляду.
Тобто ми відмовляємо, так?
Ми її відмовляємо, так.
Да, ми відмовляємо, да.
Да. Тому що це території ділянки наші сформовані, які вже передані. Будемо.
Нами сформовані, а вони.
Да, а вони нам скажуть, що це їхня територія.
Дорогу робити нема кому.
Угу.
Ні-ні, там вже нема жителів. А промислову зону зробити і потім роздерибанити так, як вони порозбирають.
Нема, тільки там же ж було багато підприємств робочих, і налоги всі йшли на город.
Да.
От, але ж про це мова стояла, питання піднімалося неоднократно. Ну вони впиралися і дорогу робити не хотіли, то не наша дорога.
Ні. Да, ні, ні.
До Мишеловки ГЕС, далі не наша, хай хто хоче.
Ні.
А грошики налоги хай у Канів йдуть.
Да.
Нормально, звісно, відмовить.
Ну тут рішення велике, то просто відмовляємо і все.
Ну,
Да.
да, добре. Так, питань більш нема, да? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Так, і восьме питання про надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту Ліплявської територіальної громади.
Значить, 7 років назад ми розробляли і затверджували нормативку по Ліпляву Білозерище. Нормативка від 5 до 7 років діє, цей рік останній. Значить, нам в цьому році треба замовити, розробити нову нормативну грошову оцінку на населені пункти, щоб брати тоді податки. Бо вона вже на слідуючий рік буде недійсна.
Угу. Зрозуміло. Добре, замовляємо тоді. Питань немає? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Ну, все. Питання всі розглянуто. Комісія завершена.